Сільська людина, якщо й поїде до міськвиконкому, не зможе чекати добу, щоб її прийняли. Усе має вирішуватися на місцях. Соціальні, медичні та освітні послуги мають бути максимально наближені до простих громадян. Саме це й передбачає Закон України «Про добровільне об»єднання територіальних громад», прийнятий влітку минулого року. Інша справа, що це має відбуватися на добровільних засадах і не в авральному режимі, вважає рунівщинський сільський голова Володимир Сухаренко.
Територіальна громада двічі вже збиралася на створення нашої безпосередньо Рунівщинської територіальної громади, але про готовність рано будь-що говорити. Чому? Тому що ну, мені не подобається те, що у пожежному режимі це все проходить занадто швидко, але все-таки реформи потрібно робити.
Громадський активіст Ростислав Шевченко переконаний, Україні потрібно повернути автентичні назви адміністративно-територіальних одиниць.
В Україні є дуже просте слово краї. Україна має ділитися на краї, і це може бути Полтавський край, ми ж його так і називаємо, Київський край, Донецький край, Кримський край. Край. Є нормальне українське слово. Хто тут придумує якусь повну дурницю? Краї мають ділитися на землі, полтавські, ну там землі, на землі, на міста, на містечка, на села, на хутори.
На розширеному засіданні президії обласної ради експерти повідомили, робота з формування територіальних громад перебуває на стадії розробки. В області працює робоча група експертів, зараз іде обговорення із районами. Із 10 районів пропрацьовано 4.
Методику ми отримали, обласна державна адміністрація отримала 25 числа. Уже 5 числа був затверджений Офіс реформ в Полтавській області. 6 числа ми провели спільне перше засідання робочої групи по розробці перспективного плану. Отже, методика визначає не просто напрям, не просто того, як ми будемо визначати ці всі речі, а й певну послідовність кроків, про які йдеться.
Експерти запевнили, територіальні громади будуть формуватися в межах існуючих районів. Напрацювання робочої групи винесуть на наступну сесію облради.